Всім привіт, це МедБаза, мене звати Тарас. На огляді вертикалізатор EasyStand Evolve, Shadow, хто як називає, в розмірі, в розмірі L. Це для людей з ростом сто п'ятдесят п'ять — сто вісімдесят вісім сантиметрів. В мене сто вісімдесят шість, але разом з моїми чудесними тапочками, які мені подарувала дружина, я їх дуже люблю, але дружину люблю більше, звісно. Е, у мене, мабуть, десь таки буде сто вісімдесят вісім сантиметрів. Покажу вам просто, як це все працює. Мільйон різних підтримок, е, наколінники, бокові підтримки, тут підтримки, ще додатковий ремінь безпеки, стіл так само випасти якось нереально. Підголівник не оригінальний, але свою функцію виконує, все регулюється. Дуже зручна штука, навіть якщо без вертикалізатора, зручно в ньому сидіти, регулюється спинка, висота підставок для ніг також регулюється. Що там ще? І от я приїхав. Так. І зараз вам покажу по зовнішньому стану. Зовнішній стан. Стан чудовий. Десь можуть бути якісь царапини. Це у нас модель дві тисячі тринадцятого року. Дивіться, ось тут все регулюється, тобто вам треба сісти, ви оце підняли, сіли, назад опустили. Тобто спочатку підрегулювали все під себе, а тоді вже користуєтесь. Е, тобто, ну, не треба вам буде по десять разів ви зараз це налаштовувати, один раз і усьо. Є в нас також е, блокування коліс. Взагалі дуже зручні колеса, дуже мобільний він, цей вертикалізатор. Ось тут ви бачите, можна регулювати от висоту, так само кут, є тут позначки. Е, додаткові кріплення на ноги. Подивіться, я ще, якщо чесно, навіть таких ще й не бачив. Це у нас електропривід. Тут е, кнопка екстреного спускання. Ось тут у нас ми регулюємо кут нахилу спинки. Регулюється він ось тут, або вперед, або назад. Опускається. Ось ці всі боковушки, вони по глибині, як бачите, регулюються. Ось так можна. Можна ще тут регулювати. Е, ось тут регулюється от ширина, якщо нам треба ширше. Е, підголівник також по глибині регулюється і по висоті. Доволі простенький пульт.
Вверх, вниз. Отут вставляється зарядка, стіл. Нам треба нажати ось цю штуку. І тоді можна буде опустити. Оп. І отак. Е, що ще вам мав би показати? З такого основного, не знаю, ніби, ніби нічого. Все ціле, все ок. До речі, зручний дуже ось цей от ремінь. Придбати можна в інтернет-магазині МедБаза. Посилання буде внизу під відео. І, як завжди, дякую за увагу.